Отже, звідки береться конфлікт, на вашу думку?
Можливо, якась різниця темпераментів у співробітників або десь якесь непорозуміння, просто хтось когось неправильно зрозумів. Ну, це зазвичай, принаймні, те, що я спостерігала.
Бачення різної ситуації через перспективу якогось досвіду там чи да, знань.
Так, дякую. Так, дивлюся чат, коли різниця у підходах до вирішення проблеми. Так, дякую. І все те, що ви кажете, можна об'єднати під таким, ну, узагальненням, як різність у поглядах, різність у баченнях, у ну, підходах, мисленнях, да? Тобто різні точки зору на якусь ситуацію. І потрібно домовлятися, замість того, щоб домовлятися, люди можуть починати конфліктувати. Але коли в нас є просто різність поглядів, це називається спір. Це ще не є конфлікт. В який момент спір перетворюється на конфлікт?
Коли немає компромісів.
Тобто немає вирішення, да? Коли воно не... І що, через які дії людей ми розуміємо, що вони зайшли <laughs> зі стадії спору, якоїсь суперечки у конфлікт?
Тональність, в принципі, забарвлення висловлювань.
Супер, Маргарита, дякую. Дякую. Це в нас трошечки таки вже відбувається перехід до якраз наступного слайду. Це коли стається емоційна напруга, вона починає в нас називатися конфліктною атмосферою. І така напруга, звідки вона з'являється? Вона провокується конфліктогенами. Є таке слово. Це конкретні слова, дії, поведінка, яка принижує іншу людину або є проявом загрози для неї. І те, що інша сторона вважає образливим для себе. Все це є конфліктогенами. І от коли люди починають застосовувати у спілкуванні конфліктогени, вони прямують у стадію конфлікту, перед конфліктом. Так? Тобто конфліктна атмосфера, це, знаєте, як є аварія на дорозі, а є аварійна ситуація. Аварійна ситуація – це не завжди аварія, так? Але може статися аварія. І що таке конфліктогени? Більш детально. Це будь-яка негативна спрямована поведінка. Це поблажливе ставлення. От знаєте, таке буває, тебе начебто і похвалили, і щось сказали, але так сказали, що якось воно гаденько <laughs> після тої похвали, після того якогось, нібито воно мало виглядати, як сказали щось добре, а після цього якось щось краще б не казали.
Також вихваляння, хвастощі, усі прояви категоричності, неготовності чути іншу людину, безапеляційність. Туди ж відноситься нав'язування власних порад, оцінка, зауваження, коли про це не питають і коли цього не просять. Порушення етики, усі прояви порушення етики, і також можна додати порушення етичної поведінки. Жартування, тут мається на увазі таке, яке не, як, ні, так, ой, я забула це слово, неумісне, так, коли, ну, немає місця для цього жарту, або сарказм якийсь, або такі, знаєте, як кажуть, жарти – це коли всім смішно, а коли комусь не смішно, це вже не жарти, це вже образа. Нещирість, маніпуляція, обман чи спроба обману, приховування інформації. Тут я завжди всім кажу, ніколи не вважайте іншу людину якоюсь там менш розумною, ніж ви самі, і не вважайте, що ваша маніпуляція не буде ніким помічена. Насправді всі ми чудово відчуваємо, коли нам маніпулюють, і коли ми це також робимо, інші люди, інша людина це чудово відчуває. І, звісно, це викликає агресію і спробу захиститися від маніпулятора, тому що маніпуляція – це порушення кордонів певною мірою. Так, далі регресивна поведінка, наївні запитання. Також тут можна сказати про нагадування про якусь програшну для співрозмовника ситуацію, наприклад, про яку він хоче забути, про яку йому якось соромно при комусь казати, а хтось про це знає, та ще й нагадує, та ще якщо каже при свідках, це взагалі катастрофа. Прояв агресії. Тут можуть бути і невербальні прояви агресії, якісь рухи, жести такі агресивні. Прояв агресії, ну, взагалі у всіх видах, да, це порушення кордонів, і це і підвищення голосу, і це якісь, як ви казали, тональність розмови міняється, і це коли вже є якась, ну, така образлива спрямована поведінка. Так, по конфліктогенам, якщо підсумовувати, то ми можемо сказати, що ми, якщо подивимось на оцей весь список конфліктогенів, то це можна так згрупувати у позицію зверху, якщо хтось демонструє позицію, ну, така зверхня позиція, це конфліктоген, це не про партнерство, і також якщо хтось порушує кордони у будь-яких проявах, це також не про партнерство, це про агресію, і це також конфліктоген.
Десь свідомо, десь несвідомо. Як я бачу, люди зазвичай не приділяють уваги своїм словам, жестам, діям і навіть не розуміють, як вони провокують конфлікти. Просто не звертають уваги на те, що вони можуть свідомо чи несвідомо, частіше несвідомо, використовувати конфліктогени у бік іншої людини і тим самим провокувати конфлікт. І цікаво те, що мало хто може втриматись і не відповідати конфліктогеном на конфліктоген. Ми про це трошки далі ще поговоримо детальніше, як відбувається ескалація конфлікту. Конфлікти в організації, якщо казати конкретно про якусь компанію чи команду, яку ми розглядаємо, <clears throat> вони бувають, ну так, дві такі великі групи, да? Вони бувають культурні та бувають організаційні. Культурні – це ті, які спровоковані корпоративною культурою. Якщо хтось з вас там читав різнобарвний менеджмент, чи знає там якісь інші типології, да, є такі там червоні корпоративні культури, і люди є такі, да, дуже орієнтовані на результати, не орієнтовані на побудову відносин. І це може якраз, якщо це у корпоративній культурі нормально, це може провокувати постійні конфлікти в організації, тому що сама конфліктна атмосфера, вона є, ну, просто нормою. Також взагалі відсутність культури інклюзивності, тому що інклюзивність, вона про партнерство, про врахування потреб різних людей, а партнерство якраз будується на врахуванні потреб усіх сторін, які взаємодіють. І тому от зараз багато, багато про побудову інклюзивності в компаніях кажуть, але це набагато більше, ніж там, скажімо так, <laughs> те, що ми зараз чуємо, да, що потрібно, як впроваджувати інклюзивність в компанії. Це не тільки там робота з ветеранами, а взагалі приймати і іншу думку, і інше бачення ситуації, і інші якісь там емоції, і, ну, взагалі іншість людини будь-якої. Нестача навичок неконфліктного спілкування. Це також, коли не вистачає навичок і вони не прокачуються, я маю на увазі навички неконфліктного спілкування. Це також можна вважати культурою комунікації в компанії і відноситься це до культурних конфліктів. Організаційні конфлікти – це те, що базується на менеджменті, і вони спровоковані або неактуальною оргструктурою. Ну, наприклад, є певні білі плями у зонах відповідальності або у функціональних обов'язках. Да? Тобто є якісь там нові задачі, робота і перекладання відповідальності, хто це буде робити, або незрозуміло, хто це буде робити. Особливо, коли компанія зростає, додаються якісь нові функції, нові проекти, і не завжди зрозуміло, хто має ними займатися.
Тобто оргструктура не встигає за змінами компанії, стає неактуальною, і це провокує певні конфлікти якраз у процесах роботи з новими задачами та проектами. Застарілі або відсутні бізнес-процеси. Це також просто така класична, постійна причина взагалі там <laughs> великої кількості, не скажу більшості, але великої кількості конфліктів у організаціях, ну, скажімо так, на перманентній основі. Тому що бізнес-процеси, якщо компанія зростає, змінюється, зараз багато змін постійно відбувається, мені здається, в усіх компаніях. І є певні бізнес-процеси, особливо коли компанія велика, вона точно не встигає їх всі підтримувати в актуальному стані, то там можуть бути також такі можливості для конфліктів постійних. Баги у HR-процесах також можуть бути, якщо HR-процеси не актуальні, то це також викликає певні конфлікти у роботі з людьми, між людьми, у роботі тімлідів з людьми і так далі. Неактуальна лідерська модель або низький рівень лідерських компетенцій. Я віднесла це до організаційних причин також, бо, як на мене, лідерська модель, вона передбачає той пул навичок, якими має володіти кожен керівник, який постійно необхідно прокачувати. І якщо ця лідерська модель не передбачає володіння та прокачування навичок інклюзивності та конфліктології, це не актуальна лідерська модель, яка, ну, звісно, провокує низький рівень лідерських компетенцій, низький рівень компетенцій в менеджменті і тому провокує постійні конфлікти. Які бувають типи конфліктів по участі сторін? Внутрішньоособистісний. Це коли конфлікт всередині однієї людини, це конфлікт цілей, і людина не може прийняти рішення, що їй діяти, як пріоритизувати ці цілі, або, ну, от, розірватися, да, кажуть, таке, що мені розірватися, да? Це коли потрібно завтра, наприклад, бути і у відрядженні десь, і десь не у відрядженні, а ще бажано там провести купу мітингів і так далі. Як все це спланувати в один день? Або коли потрібно виконувати якісь KPI, які, ну, є такі протилежними один одному, і також людина не може зрозуміти, як їй побудувати свою роботу. Міжособистісний – це конфлікт між двома особами. Двома, може бути між трьома. Може бути і так, не тільки завжди дві особи приймають участь у конфлікті. Конфлікт, особистість і група. Як на мене, це найважчий конфлікт. Тут ми можемо бачити і булінг, і це може закінчуватися тим, що цю людину, проти якої об'єдналася група, краще звільнити, бо там іншого вирішення ми не бачимо, там, і так далі.
Це такий самий важкий тип конфлікту. Міжгруповий – це коли є там дві якісь команди, групи, які конфліктують між собою. І потрібно між ними вирішити конфлікт.